Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Настала справжня осінь, йде дощик, небо затягнуте, свинцеве. Таку погоду передають на найближчих 4 доби. Ось. І хочу вам показати, дорогі друзі, що видає мій масив панелей 5 кВт і як працює моя система. Якщо цікаво, дивимося. Так, хочу показати вам, у мене вже ось інтенсивно мигає лічильничок. Я вже давним-давно сиджу на мережі. Сонечка, звісно, ні на що мені не вистачає. Також працює ось кондиціонер. Уже ввімкнув опалення, щоб в хаті було тепленько, бо на дворі сиро. Той другий кондиціонер в мене поки не працює. Мама собі не включає, каже, їй не треба. Так, ось по виробітку. 0,23 кВт виробляє дейка. Ось. Мейскайблю виробляє 0,25. Разом 480 Вт годин або 0,48 кВт години. Така виробітка. Інвертор вже споживає з мережі. При цьому акумуляторна батарея розряджена. Дейки показують одну поділочку. Ну і така погода на 4 доби, тому вимкну я розряд акумуляторної батареї і нехай вона трошки заряджається контролером MySkyBlue. Для цього заходимо в систему Work Mode, поставимо батарею першу, щоб сонячна енергія заходила в акумуляторну батарею спочатку. І знімемо використання акумулятора. Ось. Тепер при таких налаштуваннях в мене буде йти заряджатися акумулятор. Ось, як бачимо, зараз пише Discharge, але має писати б зарядку. Дивимося, чому, може, настройка не зберіглась. Да, не збереглась настройка, зберігаємо настроєчку. Перевіряємо, чи збереглась настройка, збереглася. І зараз дивимося, що показує інвертор. І як бачимо, інвертор показує зарядку. Ось. Зарядка йде, ну не збереглась, не, пальцем легко тикнути на хрестика, не на збереження. Ну і зараз пішла зарядка, 4 ампера дає інвертор і що дає MySkyBlue. І 4,6 ампера дає MySkyBlue. Ну, 9 ампер йде на зарядку. Нехай батарейка заряджається. Ну, а потім побачу, як вона повністю зарядиться, буде видно. Може, трошки її підрозряжу.
Така ситуація. Розумна автоматика не вмикається, бо сонця немає, охолодження інвертора також не вмикається, бо він майже не працює, не гріється, відбувається транзит мережі. Ну, так система працює, прийшла зима. І по виробітку це в мене близько 9% від номінала. Номінал в мене 5 кВт, 0,4. Видає зараз, як бачимо, 11 годин дня. Якби, ну, самий пік вироботки виробляє 9% номіналу. Тому скільки б у вас панелей не було, в таку погоду їх вистачати не буде. Ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.